Що у вас заплановано на 1 січня? Кататися на санчатах. А якщо сніг не випаде? Це нас засмутить, але не зупинить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік приходить в аптеку і запитує, чи є що-небудь від закрепу. Фармацевт відповідає: так, є, але це дуже сильний засіб, тому необхідне точне дозування. Отже, від прилавка до дверей аптеки 5 метрів. Бере флакон і наливає туди трохи червоної рідини. Яка відстань від дверей аптеки до вашого будинку? Ну, метрів 400. Фармацевт додає у флакон синьої рідини і запитує: а яка відстань від дверей вашого під'їзду до туалету? Спочатку я маю відчинити двері під'їзду, потім піднятися сходами на третій поверх, відчинити двері квартири, пройти весь коридор, метрів 50 виходить. Фармацевт, додавши у флакон ще трохи жовтої рідини і все перемішавши, простягає флакон чоловікові і каже: ось, випийте це і йдіть додому, не гаючи часу, а завтра знову зайдіть до мене. Наступного дня чоловік приходить і каже: як фармацевт ви, звісно, справжній професіонал, ваші ліки чудово подіяли. Але от математик із вас нікудишній, ви помилилися на цілих 100 метрів. У готель входить дуже літній чоловік у супроводі дуже молоденької жінки. «Добрий день, сер», – вклонився йому портьє. «Ми приготували вам подвійний номер для вас і вашої дочки». «Ви що, не бачите, – розсердився джентльмен, – що я занадто старий, щоб мати таку молоденьку доньку? Це моя дружина». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Припини негайно вередувати, каже дружина чоловікові за обідом. У понеділок ти їв гороховий суп із задоволенням, у вівторок і середу теж, та і в четвер не відмовлявся, і раптом сьогодні закапризував.